Добрий день, діти! Сьогодні у нас з вами заняття з розвитку мовлення. І я хочу з вами поговорити про символ нашої країни, про дерево верба. Давайте розглянемо дерево верба. Подивіться, діти, це велике дерево. У неї товстий стовбур, тоненькі довгі гілочки, листячко падає донизу, і вона називають її плакуча, тому що вона завжди росте біля води. Вона напитується багато води і потім з неї капають краплинки води, тому і вербу називають плакуча. Влітку верба зеленого кольору, як і всі дерева, листя у неї зелене, а восени в неї листочки жовтіють. І вербу називають золотокоса. Чому золотокоса? Тому що в неї гілочки, наче коси, звисають до води. Діти, а зараз я пропоную вам послухати оповідання Василя Сухомлинського «Верба, мов дівчина золотокоса». Діти, я зараз прочитаю оповідання, а ви, будь ласка, уважно слідкуйте за схемою. А потім ви самостійно будете переказувати це оповідання за допомогою мнемотаблиці і мнемоквадратів. Верба, мов дівчина золотокоса. Над ставком стоїть плакуча верба. Схилила свої зелені віти і дивиться у воду. Вітер дихне, гайдаються віти, мов коси дівочі. Біля самого стовбура маленька пташка помостила гніздечко. Прокидається вона рано вранці, як вилітає зі свого теплого гніздечка, зелені коси тремтять. Це верба прислухається до пташиного співу. Прийшла осінь. Холодний вітер позолотив гілки. Дівчина верба стала золотокоса, а пташки не стало. Куди вона поділася? Полетіла в теплий край, далеко-далеко за море. Навесні вона прилетить, і верба перестане сумувати. Знову зазеленіють коси, рано вранці прокидатиметься щаслива дівчинка. І пташка буде щаслива, бо вона вдома, на батьківщині, бо батьківщина – це найдорожче для нас. Дорожчого за вітчизну немає нічого. А зараз дівчина золотокоса сумує. Тихо-тихо над ставком. Упав золотий листочок і поплив кудись далеко-далеко.
Зітхнула верба. Дітки, ви прослухали оповідання, розглянули схему. В оповіданні було багато різних вам незрозумілих слів. Зараз ми їх розберемо. Давайте спочатку почнемо. Що таке плакуча? Ми тільки що з вами розмовляли. Чому вербу називають плакуча? Тому що у неї гілочки висять донизу, тягнуться до води. І верба завжди росте біля води, напитується водичкою і з листочків капає, капають краплинки. Тому вона плакуча. Наступне слово, незнайоме для вас, золотокоса. Що означає золотокоса, діти? Тому що у верби гілочки, як коси, схожі на коси, тягнуться донизу. А листочки жовтіють восени. І тоді восени її називають золотокоса. А зараз ми з вами перевіримо, як ви уважно слухали оповідання. Я буду запитувати, а ви будете відповідати. Добре? Так. Скажіть, будь ласка, дітки, де росла верба? Так, біля ставка. Хто був біля верби? Так, пташка. А куди поділася потім пташка? Так, полетіла далеко-далеко за море. Що сталося з вербою? Осінь позолотила їй листочки. А коли пташка повернеться до верби? Зараз що відбувається з вербою? Так, вона плаче, сумує. І в кінці що зробив листочок? Відірвався і поплив, поплив по воді. Діти, ви послухали оповідання Василя Сухомлинського, яке називається «Верба, мов дівчина золотокоса». А зараз я пропоную вам самостійно переглянути ще раз і прослухати його ще раз, розглянути мнемотаблицю і за допомогою мнемотаблиці розповісти це оповідання. Дітки, ви молодці, я сподіваюся, у вас все вийде, тому чекаю на ваші відео. До побачення!